Тема настільки величезна, що про неї можна говорити там годину, як, як вийти з цього опалювального сезону. Я звернув увагу на кілька аспектів, кілька, мабуть, уроків, таких висновків з того, як проходили наші міста, котрі були в окупації. От вони такі дуже показові були, коли у вас місто завжди звикло до того, що ніколи так не буває, щоб якось там воно не було. Ну, ну, газ у нас – це наше все, і уряд якось там його це розрулив. Ну, тобто ніколи так не бувало, щоб уряд не розрулив. Там якось щось придумали, там Нафтогаз там якось там поставили в куток, е- якось щось придумали, якісь взаємозаліки. Завжди якось так було, щоб от вирулювали. А в цієї, цієї весни, в березні, наші міста зіткнулися з тим, що е, реально от уряд може і не допомогти, що реально може не бути газу, може не бути електроенергії, може не бути тепла, може не бути води, може всього не бути. І це абсолютно нова реальність, з котрою нам приходиться жити. В нас відбуваються такі два паралельні процеси. З одного боку, ми маємо процес Європейської зеленої угоди, такий новий цивілізаційний взагалі, такий злам, де е, Європейський Союз, котрий починався з е, угоди про вугі... Союз вугілля і сталі, е, перетвориться в Європейський Союз без вугілля і без, без вуглецю загалом. Е, і в нас, власне, е, оскільки в них цей процес іде з огляду на зменшення шкоди для довкілля, зменшення викидів С О два, а в нас ми маємо це з огляду не на екологічні виклики, а ми маємо з огляду на виклики безпекові. І ми от, ця потреба е, йти до локальних енергетичних систем, котра в Європейському Союзі має мотивацію екологічну, в нас ця мотивація має безпекову. І, власне, спроможність громад формувати місцеві такі енергетичні ну, кластери, фактично, де громада виробляє і споживає енергію разом, вона от буде домінувати. От енергія загалом, природні ресурси, вони виготовлялися на, на території, ще з історії людства, вони виготовлялися близько там, де люди живуть. Спочатку вони заготовляли дрова, вони там заготовляли якусь там млин, в них стояла енергія, вони мололи зерно місцевим млином. Потім з'явилося вугілля, яке давало більшу потужність, але його треба було привезти. А потім з'явився газ, який, в принципі, йшов з труби, і не треба було взагалі носити там відром вугілля, на якось напружуватися. От воно з'явилося, воно собі працює. Але раптом сталося так, що все те, що приходило до нас назовні, стало а. дорогим, б. стало дуже ризикованим. І от ми маємо ситуацію, коли вугілля має величезні ризики, газ має колосальні ризики, електроенергія, яка генерується десь, також має колосальні ризики. Тому наші громади, котрі мають в себе на території можливість генерувати енергію, електричну енергію, вони можуть генерувати її з невеличкої гідростанції, вони можуть генерувати її з невеличкої сонячної станції, вони можуть ставити бі-, якусь котельню на біомасі і електростанцію на біомасі. Вони отримують нове дихання, вони отримують кращу, кращі шанси проходити опалювальні сезони і забезпечити свої власні потреби незалежно від зовнішніх умов. Кажу, власне, мотивація у нас зовсім інша, але вона у нас буде домінувати. Тому, перш за все, я хотів би, власне, повернутися до цих уроків, висновків минулого опалювального сезону. Ми можемо не мати газу. Ну, тобто безпекова ситуація настільки строката в різних громадах, що немає універсального абсолютно рецепту. В кожному треба аналізувати свою ситуацію, наявність, по-перше, ну і безпеки, безпеки, наявність людей, спеціалістів, газу, електроенергії, мазуту, дров, всього того, що, що становить там якісь підмурівки, фундаменти цієї енергетичної безпеки. Але е, я би звернув увагу, може, на не, не дуже очевидні речі, коли е, в нас е, є така домінує бажання поставити індивідуальні газові котли і вважати, що це буде дуже добре. І це Івано-Франківську мої, мої, мої вітання. Е, тому що е, якщо у вас є централізована система теплопостачання е, і у вас немає газу, то теоретично ви маєте, ну, принаймні в старі часи так було, і десь воно ще збереглося, є мазутні господарства. Тобто можна перейти на резервне паливо, там два тижні їхати на мазуті. Можна включити на котельні великий електричний котел, і принаймні, якщо не подавати там температуру теплоносія вісімдесят, то можна подавати принаймні сорок, і люди принаймні не замерзнуть. Так буде холодно, але не замерзнуть. Але якщо у вас в квартирах відключається газ, у вас іншого палива немає. Якщо у вас в квартирах пропадає електроенергія, ваші газові котли теж стають. Тобто, бо без, без, без електроенергії індивідуальні газові котли працювати не будуть, просто тому що там є циркуляційні помпи, системи запалювання, вони зупиняться. Тому, як би це не було парадоксально, але люди, котрі мають індивідуальні, власне, газові котли, вони вдвічі, вони несуть два ризики. Тоді, коли на котельні, наприклад, можна поставити там дизель-генератор і циркуляційні помпи, котрі качають, можуть працювати від дизель-генератора. Поставити генератор в кожну квартиру вам буде складно. Ви їх просто, а, не, ну, не, не встигнете купити, бо їх стільки на ринку немає просто. Тому міста, котрі зберігають централізовані системи теплопостачання і йдуть до високоефективних систем теплопостачання, вони будуть мати кращі ризики, кращий комфорт. І це, власне, ну, міста майбутнього. Це міста, де використовується місцеве паливо, місцеві ресурси, місцева річка, можливість інсталяції теплових помп, використання теплових помп, термомодернізація будинків. Це той напрямок, в котрий ми будемо рухатися. Тобто хтось не буде рухатися, це означає, що міста будуть переставати бути комфортними для власних мешканців, і люди будуть шукати собі іншого місця.
Тому,
Славко, а які такі міста в Україні, які рухаються найшвидше в цьому напрямку?
ну, я би сказав, що є міста, котрі мають певну динаміку, тобто вони багато де, ну, ця динаміка припинилася, але, наприклад, є, є добра динаміка в Миргороді, та, переходу на місцеві види палива, є добра динаміка в Жовкві, є добра динаміка в Кам'янці-Подільському. Ми там стикаємося з наступним етапом проблеми, де, наприклад, починає не вистачати місцевої біомаси, починає не вистачати ну, того ж палива, тобто його десь треба виростити, закупити, спресувати, привезти, тобто ця логістика включається. Але знову ж таки, ця логістика дає місцевим людям роботу. Тобто ми не купуємо імпортний газ, а ми фактично створюємо місця праці, які є високо, високо оплачуваними місцями праці. Тому ну, біомаса, вона так само, як кліматична адаптація, власне, міст, це щось, що дасть ефект трошки за, за, за декілька років. Тобто ви не можете посадити дерево в місті і очікувати, що у вас буде затінок от вже наступного літа. Пройде років п'ятнадцять, тому цим займатися треба вже. Так само з біомасою. Ви мусите засаджувати певні плантації енергетичних рослин вже зараз для того, щоб починати е, якось отримувати від цього е, результати вже за кілька років, тобто два-три роки пройде. Щось можна одразу, очевидно, мати, там можна, наприклад, старе гілля, якісь повалені дерева по лісах збирати вже зараз. Але якщо ми говоримо про величезні системи теплові великих міст, то такої кількості біомаси у нас немає. Сучасні австрійські міста, вони йдуть, власне, в напрямку біомаси. Шведські міста також, французькі міста йдуть в теплові помпи. І вони, вони, це, це державна програма, за якою встановиться там мільйони цих помп, там до двадцять п'ятого року ставиться.